Які питання і як їх правильно поставити астрологу на консультації? Найчастіше за консультацією до астролога звертаються у непрості моменти життя або коли необхідно зробити важкий для людини вибір, і дуже рідко з цікавості. Тому у більшості випадків питання задають астрологу про відносини, сумісність партнерів, переїзд до іншої країни або зміну місця роботи. Основне завдання астрології – вказати вам можливі шляхи у вашому житті, але вибір шляху та відповідальність за прийняття будь-якого рішення ви несете самостійно. Не варто ставити запитання астрологу, розлучатися нам чи ні, піти з цієї роботи чи залишитися, бо вони приречені такі питання на відповідь. Ви повинні самостійно вирішити, як вчинити в даній ситуації. І це важливо. За вами, дорогі клієнти, має залишитись право вибору, адже астрологія лише підкаже, чи будете ви щасливі, чи будете ви у виграші конкретно там у такій і такій ситуації, чи можливо поліпшення матеріального становища протягом року, чи ні. Намагайтеся ставити правильні питання, щоб дізнатися, які варіанти розвитку вашого життя підказують зірки. А якщо у вас є нагальна потреба звернутися до астролога, задати питання про непросту життєву ситуацію, ви можете це зробити за контактами під цим відео.